В Данію шукаємо будівельників, в основному на мурування, а також на різні суміжні роботи. Вакансія є безкоштовна і знання мови не вимагається. Е, Це є будівництво приватних таких котеджиків, там буде їх сто штук, достатньо велика кількість, великий об'єм роботи. Е, Заробітна плата погодинна, хлопці муражі, не змійтеся, але ну таку оферту маємо, таку вам і кажу. Це одинадцять євро в перший місяць, дванадцять євро з другого місяця, двісті євро на місяць проживання по одній-дві людині в кімнаті. Також дається автомобіль для доїзду на роботу, ну інструмент, само собою. Е, В основному е, хлопці мурують, якщо нема матеріалу або якась там простой, да, якась проблема, то виконують суміжні роботи по будові. Досить нескладні там об'єкти, якщо ви маєте відповідний досвід, якщо маєте бажання попрацювати в Данії, пишіть свій телеграм в коментарях або пишіть на мій телеграм U S D T тридцять три, і я вам скину повний опис вакансії і прийму ваші документи на оформлення. Вакансія безкоштовна, виїзд найближчим часом.